Шановні члени комісії, моя кваліфікаційна робота має назву «Проблематика гендеру та насильства в прозі Френка Сарджесона», письменника, якого вважають засновником новозеландської національної літератури та новозеландського варіанту англійської мови. Досі невідомий українським читачам і зрештою українському літературознавству, Френк Сарджесон є одним із ключових авторів у постколоніальної Британської імперії. Нова Зеландія як держава відбулася в 20-30-х роках ХХ століття, що є винятком із загального правила, адже більшість національних ідей сформувалася ще у 18-19 століттях. Як зазначають критики, Френку Сарджесону вдалося перетворити власне життя на історію своєї країни, тим самим визначивши риси новозеландської літератури на подальші десятиліття. Але повна біографія Сарджесона довгий час залишалася таємницею. Лише після його смерті 1982 року деякі секрети, зокрема гомосексуальність письменника, дозволили критикам перепрочитати його оповідання під іншим кутом. Вибір предмету дослідження пов'язаний у першу чергу з високою естетичною оцінкою стилю Френка Сарджесона критиками і наступними поколіннями письменників, які його свідомо чи несвідомо наслідували. Водночас не менш вагомою причиною стало почуття спорідненості соціальних процесів 20-х років у Новій Зеландії із сучасними українськими, тому, на моє переконання, переклади цих текстів могли б досить коректно інтегруватися в літературний канон і знайти свого читача тут. Письмо Френка Сарджесона заглиблене в реалії своєї країни, критики інколи ставлять йому в докір застарілість стилю навіть на час написання текстів. Якою б неоднозначною ця теза не була, можна стверджувати, що, наприклад, мотиви товаришування і взаємопідтримки та пасторальність, властива творчості 30-х-40-х років, це головна тема для британської літератури 19 століття. А мотив зміни ролі жінки в поствікторіанському суспільстві був актуальним ще в середині 19 століття, а не в 50-70-ті роки ХХ століття, власне, коли ця тема стає надважливою для Сарджесона. Безперечно, саме соціальний і геополітичний стан країни вплинув на становлення письма Сарджесона, який зазначає впливів як модерністичного письма, так і романтичного і реалістичного. Попри все, розвиток Нової Зеландії і її суспільства – це пришвидшений проект становлення країни від її доіндустріального типу до постіндустріального. За 80 років життя Сарджесон побачив і по-художньому описав усі ці етапи, що робить його письмо справді цікавим для знайомства з Новою Зеландією. У межах цього дослідження для аналізу творчості була використана психоаналітична критика, заснована на працях Хайнца Кохута, Герберта Маркузе, Еріха Фромма та Нортропа Фрая. Вибір методології зумовлений проблематикою і психологічними колізіями, що найчастіше трапляються в творчості Сарджесона. По-перше, наратор оповідань часто виступає таким собі аналітиком для своїх героїв, він вдається до емпатії, але не здатний або умисно уникає інтроспекції, тобто проєктування їхніх проблем на себе і дослідження власних почуттів в аналогічній ситуації. По-друге, психоаналіз доводить свою ефективність у з'ясуванні реакцій психіки, зокрема агресії, сексуальності, насильства, садистичного і мазохістичного.
По-третє, психоаналіз встановлює детермінізм розвитку особистості, розглядає її формування як наслідків стосунків між батьками і дітьми, основоположного мотиву творчості Френка Сарджесона. Додатково залучені постструктуралістські методології, а саме феміністична критика Джудіт Батлер, враховуючи відверту спробу прописати соціальні ролі чоловіка та жінки в оповіданнях, також використані квір-студії Гаррі Кінсмана, адже, як влучно зазначив Нікола Рейт, на дивовижу шокує, як багато речей було закодовані гомосексуальними натяками. Важливим елементом дослідження є постколоніальні студії Едварда Саїда, які відкривають перспективи імперіалістичного та сексуального завоювання як цілого. Починаючи свій творчий шлях у часи найбільшого економічного падіння – депресії, Сарджесон головно зосереджує свою увагу навколо небагатих прошарків населення. 20-50-ті роки – час культурного перелому між вікторіанством і лібералізацією, між безкласовим суспільством і капіталізмом. Гендерні ролі стають ядром суспільства, а родина – місцем найдинамічніших змін. Окреслюючи роль жінки, Сарджесон апелює до вікторіанського зразка скромної матері, що безмежно любить свою дитину. Натомість роль батька не має орієнтирів ні в минулому, ні в сучасному. Фемінізовані, схильні до ніжності чоловіки опиняються під контролем жінок-тиранок, що посилює жінконенависності настрої. Поведінка маскулінних чоловіків, проте, видається травматичною для дитини. Місце чоловіка, як це бачить Сарджесон, не біля родини чи жінки, а біля іншого чоловіка, його товариша, що безперечно апелює до гомосоціальності пакеха, тобто білого населення Нової Зеландії. У прозі Сарджесона можна вирізнити постійно вживані схеми та типи нараторів, що їм відповідають. Форма оповідання потребує лапідарності, недосказаності та неочікуваності фіналу, яких Сарджесон досягає шляхом мінімізації кількості слів і створення семантичних розломів, котрі має заповнити читач відповідно до свого горизонту очікувань. Найкраще характеризує творчість письменника його інфантильний наратор, що одномоментно пізнає істину всього життя, спостерігаючи за старшими і досвідченішими людьми. Діти – дзеркало їхніх батьків, але саме дорослішання є знаком родинної еволюції. Воно завжди на крок попереду від попередніх поколінь, а також, що важливо, діти вже є справжніми новозеландцями. Насильство, словесне і фізичне, виникає як реакція на неможливість раціоналізувати сексуальне бажання або як потреба встановити власну владу над іншою людиною. Герої Сарджесона потенційно схильні до трансгресії, утім їхні девіації зумисне позбавлені коментарів наратора, що створює неоднозначність прочитання, досі підтримує інтерес критиків до прози письменника.